Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету Міністрів України. Майже 3 роки Україна веде повномасштабну війну за свою незалежність, суверенітет та можливість обирати власний шлях і власне майбутнє. Розв'язавши повномасштабну агресію проти нашої держави, Росія прагнула зупинити Україну на шляху до Європейського Союзу. Натомість сьогодні Україна як ніколи близько до того, аби стати повноправним членом ЄС. Ми робимо все можливе, щоб 2025 рік став переломним на нашому євроінтеграційному шляху. Від політичного рішення про початок перемовин ми переходимо до переговорів за конкретними кластерами. Маємо необхідну архітектуру для перемовного процесу з Європейським Союзом. Сформовано 36 робочих груп для підготовки наших позицій за усіма кластерами. Продовжимо скринінг українського законодавства на відповідність європейському. Наше завдання – пройти переговорний процес максимально швидко. Паралельно із переговорним треком ми продовжуємо успішну інтеграцію до внутрішнього ринку Європейського Союзу. Показники експорту українських товарів до Європи продовжують зростати. 60% всього, що продає український бізнес за кордон, іде до ЄС. Минулого року ми експортували туди товарів майже на 25 мільярдів доларів, це на 6% більше, ніж у 2023 році. Одним із важливих чинників такого успіху став так званий економічний безвіз, коли більшість українських товарів потрапляють в ЄС без мита, без тарифів, без квот. Завдання мінімум у торгівлі на цей рік – зберегти умови доступу до ринку Євросоюзу на рівні не гірше 2024 року. Будемо обговорювати з європейськими партнерами як продовження економічного безвізу, так і його закріплення на постійній основі через зміну угоди про асоціацію. Так само цього року будемо обговорювати продовження транспортного безвізу, завдяки якому українським автомобільним перевізникам більше не потрібні спеціальні дозволи. Торік експорт автомобільним транспортом склав вже більше 10 мільйонів тонн на суму 14,7 мільярдів доларів. Це на 5% більше порівняно з 2023 роком і свідчення того, який важливий транспортний безвіз для української логістики та експорту. Також найближчим часом уряд планує завершити всю внутрішню підготовку до переговорів про підписання промислового безвізу. Залишилось ухвалити один законопроект, який ми подамо до парламенту найближчим часом. Після цього зможемо перейти до офіційного процесу укладання угоди. Промисловий безвіз – це ще один унікальний інструмент підтримки українського бізнесу та інтеграції в європейську економіку, який передбачає взаємне визнання сертифікації продукції. Це збільшить можливості для експорту і зменшить бюрократію і час, необхідний для того, аби український товар потрапив на європейський ринок. Водночас ми продовжуємо перемовини про спільний митний та прикордонний контроль на кордоні з ЄС. Очікуємо на перші результати вже цього року. Зараз Єврокомісія оцінює нашу потенційну угоду з Польщею. Після узгодження технічних питань зможемо використати цю напрацьовану модель для інших наших сусідів-членів по ЄС.
Цьогоріч ми також будемо далі розширювати та покращувати систему «Є-черга». За більш ніж 2 роки маємо майже 1,6 мільйонів перетинів кордону за допомогою цієї системи. Щодня тисячі вантажівок та автобусів користуються системою, що зменшує час їх перебування на кордоні. Також запланована подальша модернізація пунктів пропуску. Торік була схвалена стратегія з розбудови прикордонної інфраструктури з ЄС та Молдовою до 2030 року. Вона передбачає реконструкцію 28 пунктів пропуску, а також будівництво щонайменше 6 нових пунктів пропуску. Наша мета – зробити перетин кордону для громадян та бізнесу максимально швидким та зручним. Продовжимо наше співробітництво з ЄС у всіх сферах. Особливо Україна вдячна за фінансову підтримку. На сьогодні Європейський Союз – ключовий донор нашого бюджету. За 35 місяців повномасштабної війни ми залучили до державного бюджету вже більше 50 мільярдів доларів від ЄС та європейських країн. Цього року отримали від наших європейських партнерів перші 3 мільярди євро, які будуть забезпечені доходами від заморожених активів РФ. Дякуємо за таку постійну підтримку. Дякуємо нашим воїнам за те, що Україна може вільно обирати свій європейський шлях. Дякую всім, хто працює над тим, аби європейська Україна відбулась. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!